Ось наша кулечка вже просохла, майже вона не береться фарба до пальчиків, і ми будемо переходити до наступного етапу. Наступний етап це розмітка композиції, тобто що саме ми будемо малювати на цій кульці. Як це робиться? Наступний етап. Саме ми розмічаємо композиційно ось цю квіточку, цибулиночку, так буде виглядати наші заготовки. Беремо циркуль, так само намічаємо тихесенько, легесенько ще один кружочок. Після чого ми починаємо намічати листячко. Тобто ось такими направляючими ми намічаємо верхній листик, і у нас є стеблиночка, ми намічаємо листик один в одну сторону, далі ми намічаємо листик інший та маленький центральний. Тобто на цій заготовці ми розробили композиційне рішення, тобто крупна квіточка, цибулиночка, менша цибулиночка. Направляючими ми показали, де у нас будуть верхні листячка розташовуватись, а також ми показали більш крупніші листячка, які будуть йти по низу цибулинки. Тобто ми починаємо промальовувати додаткові елементи, приблизно намічаючи, де будуть вони розташовані. З однієї сторони три штучки та з іншої три штучки. Далі ми намічаємо, де у нас буде серединка нашої цибулиночки, де будуть зустрічатися всі пелюсточки. Так само ми намічаємо, де буде у нас проходити пелюсточки. Ось так. Такий етап розмітки композиційної у нас завершено.